Привіт!
Привіт! Усім привіт!
Усім привіт!
Вітаємо наших найкращих друзів. Я Катерина.
А я Іван, і це наш перший випуск «Обійми дитину».
Обійми дитину.
Е, сьогодні ми перебуваємо в чудовому місці Фельдман Екопарк.
Сьогодні особливий день, це ж перший випуск. Нам погодилася допомогти Олена. Ми обіцяємо, що буде цікаво. Починаємо!
Знаємо!
Всім привіт! Мене звати Олена Клименко, я прес-секретарка Фельдман Екопарк. І зараз ми перебуваємо у чарівному місці. Це парк каменів, парк батьків Фельдман Екопарк. І в руках у мене сьогодні гарбуз, і не дарма, тому що зараз у нас саме триває фестиваль гарбузів. І, до речі, це мій допомагатор, соведучий, наш король Джуліан. Якщо його впізнаєте, він каже, йому тикавки гарбузики подобаються. І сьогодні ми вам проведемо таку невеличку екскурсію нашим парком каменів. Ну що, готові? Тоді ми вирушаємо у мандри. Ну що, парк каменів, парк батьків був заснований вже під час повномасштабної війни, і він має певне таке сакральне значення, тому що тут зібрані такі величезні валуни з усіх куточків України, з усіх міст, і тут їх тисяча каменів. Тут найменший важить двадцять грамів, найбільший тридцять чотири тонни, і це наш граніт. А цей парк має таке, як я вже казала, сакральне символічне значення, тому що камені, вони зберігають історію, зберігають пам'ять наших предків. І ось, можливо, колись наші предки проходили повз якийсь камень, доторкнулися до нього, передали якусь свою історію, якісь свої думки. І зараз ми, їхні предки, потомки, проходимо, знову доторкаємося до нього і, звісно, беремо щось для себе. Тому звідси і походить назва цього парку. А зараз цей парк трошечки виглядає дивовижно, навіть фантастично. Отакі грибочки у нас виросли. Ми дуже багато працювали над ними, щоб вони тут були. І тому що ми готові до свят. А що особливого ми підготували? Ну, що ми підготували? Ага, ага. А, ну, мавпи мені кажуть, що тут дуже багато сюрпризів, а які саме ми ж зараз будемо показувати? Я покажу, дякую. У нас стартану цього року було використано понад тридцять тонн ось таких різноманітних гарбузів. Маленькі, великі, яскраво-помаранчеві, строкаті. Тобто тут можна побачити головних зірочок будь-якого, будь-якого розміру і кольору. І оці конструкції, які ви бачите, оці грибочки, вони зроблені особливо. Ми дуже багато часу витратили на їх виготовлення, тому що тут спеціальна конструкція, і ви бачите, що гарбузик зовсім цілий, щоб він не можна було його протикати, не можна його було бити, щоб після фестивалю він залишився цілим і його можна було потім згодувати нашим тваринкам. Тому а, фестиваль у нас завершиться, у тварин він тільки починається, скажімо. Вони будуть смакувати смачними гарбузиками ще дуже-дуже довго, тому що гарбузів дуже багато дійсно.
Окрім цього, тут можна побачити дуже багато зірочок. Я думаю, всі знають, хто такий баранчик Шон. Він у нас тут не один, а ціле стадо пасеться, і якщо дуже добре пошукати, то можна його друзів знайти. Це такі досить цікаві конструкції. Також ми зробили, щоб люди, які приходять сюди, мали змогу зробити унікальні світлини, щоб вони їм гріли душу і серце, коли у нас будуть дощі, буде холодно, а вони отак приту... згадають, як притулилися до сіна, гріло сонечко, і вони будуть насолоджуватися приємними моментами осені. Окрім цього, камені, вони ж мають іще певні свої цілющі властивості. Наприклад, це у нас граніт. І граніт раніше вважали каменем сили. І якщо ось комусь не вистачало сили духу, не знаю, хотілося стати таким більш витривалим, то потрібно було підійти, покласти долоню, посидіти або біля нього і насититися від нього цими приємними такими властивостями. Граніт у нас камень такий мужній, камень сильний і витривалий. Він був сформований глибоко під землею, коли магма під дією високих, високого тиску сформувалася і зробилася такою міцною. Окрім цього, у нас тут ще є граніти, дуже багато видів, а ще є у нас кварцити. Кварцит колись був звичайним піщаником, таким хлипким, слабким. Але потім такі життєві обставини його також змусили опинитися глибоко під землею і знову ж таки під дією всіх цих невзгод, під дією цих незрозумілих подій, тиском його також змусило закалитися, стати сильним, і він став навіть міцнішим, ніж граніт. Тому всі життєві ситуації, які у нас виникають в житті, вони не дарма, вони роблять що нас правильно сильнішими. Тому ми всі, як кварцити, дуже сильні і витривалі. Як стверджують ботаніки, що гарбуз – це не овоч, а ягода. Так, так, ви не помиляєтесь і не погано чуєте, але вони стверджують, що це найбільша ягода у світі. Ну що, будемо вірити їхній думці. Окрім цього, є насправді такі е, серйозні рекордсмени у сфері гарбузів. Колись було зафіксовано рекорд, що найважчий, найбільший гарбуз важив понад тисячу тонн. А не тисячу тонн, понад тисячу кілограмів. Тому це ще у нас крихітні дітлахи, то є справжні рекордсмени. Ще хочу сказати, що з гарбузів можна приготувати безліч різноманітних страв. І це можна і супи готувати, можна робити різну випічку, печиво, навіть якісь напої і, крім того, звісно, якісь десерти. Тому гарбузи не просто гарні, вони ще й смачні, і з них можна робити будь-що. Якщо у вас ще вдома нема гарбузика, задумайтесь. Знайомтесь, це мовчазний герой, ну, скажімо, місцевий житель парку каменів, парку батьків, гіпсова берча. Вона досить унікальна, вона здається такою крихкою, якщо придивитися до неї, але насправді вона не така проста, як здається. Це гіпс, складається із гіпсу, і коли багато вологи, дощу, то вона може так собі набухати, як і гіпс. Але насправді, якщо так, і спробувати щось від неї відламати, це дуже просто виходить.
А якщо там порівнювати її з гранітом, мармуром або кварцитом. Але, але вона просто дуже гарна. У кожного свої переваги. Хтось сильний, хтось гарний. Ну не можуть всі бути сильними. Комусь потрібно бути гарним. Ну що, ми дійшли до знайомства з нашим піщаником. Ще один представник парку каменів, парку батьків. Піщаник – це справжній кладезь знань, кладезь історії, тому що він формувався з маленьких дрібненьких піщинок. Вони також багато-багато було їх, вони з'єдналися і утворили ось таку велику конструкцію махіну. Але якщо подивитися на нього дуже уважно, тут можна побачити відбитки різних гілочок, відбитки листячка, тому що піщаник він досить, ну, як пісок, до нього приєднувалася якась гілочка, якась кора, і вона залишала свій слід. І ось так віками воно формувалося. Зараз можна подивитися, що тут було. Він такий справжній історик у нас. А ще у нас є просто неймовірне місце, з якого відкриваються просто краєвиди, які перехоплюють подих. Знаєте яке? Якщо ні, то я вам зараз покажу. Ну що, зі мною? Ось тут саме відкривається весь краєвид на парк каменів, парк батьків. Тут ми бачимо наше Лебедине озеро, тут наші могутні камені, тут пасуться олені, тобто одразу можна побачити все і все. Заходьте, насолоджуйтесь. А хто ж тут живе, окрім оцих мовчазних каменів, ви ще не знаєте, а я вам зараз розкажу. Тут живуть у нас олені, тут живуть у нас лані, бізони, а також лосиха Люся, наша зірочка цього парку. Окрім цього, тут є Лебедине озеро, і відповідно тут живуть хто? Правильно, лебеді та качки.
А тепер супер новина.
Так, ми хочемо, щоб обіймів стало більше, тому плануємо розіграш іграшки. Вона шукає того, хто буде її обіймати.
А тепер ми перевіримо, як уважно ви слухали це відео.
Ми маємо до вас три питання.
Перше питання.
Що можна приготувати з гарбузів?
Друге питання.
Які тварини живуть в ка- парку каменів?
Третє питання.
Що буде з гарбузами після фестивалю?
Відповідай на питання та вигравай іграшку.
Щасти!
Щасти!
Ну що, друзі, рада була вам показати цей парк каменів, парк батьків. І звісно, що, і звісно, ми вас чекаємо у гості. Будемо завжди раді бачити вас уже у нас. Приходьте, насолоджуйтесь краєвидами, пишіть відгуки під цим відео і а, завжди раді новим знайомствам. Тому па-па!
Ставте подобайки, підписуйтеся.
Вас у наступному випуску.